Ва, ті, хто з сім'я, з якою ви живете, можливо, чоловік, він вам, він в нього залежить і щось у вас з ним не виходить. Не виходить так, як ви хочете. І ви через це себе накручуєте і знаходите, відчуваєте себе наче в полоні. Вам потрібно більше думати про себе, вимести все, що вам не треба з життя свого. Вам потрібно не чекати, а діяти. Якийсь чоловік чекає на ваш вибір. Вам потрібно більше працювати. Цей чоловік, ви з ним, можливо, працюєте, ви з ним максимум дружите поки що. Він вас ревнує, цей чоловік, з яким ви не разом. Але з тим чоловіком у вас все буде добре, буде ідеальні відносини, буде все, як ви того захочете. Вам просто потрібно нарешті зробити вибір. Вам нужно, потрібно щось робити, і потихеньку все буде добре. Гроші йдуть в ваше життя, ви може, будете заключати нові договори, нові контракти, нові м, партнери будуть, клієнти нові будуть. І все буде добре у вас. Вам потрібно довіряти своїй інтуїції і рухатися вперед, не стояти на місці, не залежати ні від чого і ні від кого. Боротися за те, що ви хочете. Вам потрібно отрубити голову всім крисам, які не дають вам нормально жити. Вам потрібно брати чоловіка, якого ви дійсно кохаєте. Чоловіка, який